Ми з вами будемо робити сьогодні в домашніх умовах самий звичайний скраб для обличчя і для рук. Що для, нам для цього потрібно буде? У мене є дитячий крем Антошка, це протиалергенний, він не визиває ніяких реакцій побічних. І ромашковий. Додамо трішечки ромашки. Це скраб і для обличчя, і для рук. Ось так. Дитячий крем випускаємо сюди. І хто п'є каву, заварює каву щодня, в того є ось така гуща. І ось додаємо сюди в баночку гущу і додаємо ромашковий крем. І тепер ретельно все змішуємо, щоб воно було отаке однорідне. Отакий самий натуральний скраб, той, що ми купляємо в магазині. Так, тестуємо. Беремо, наносимо на чисті руки, наносимо цей скраб. Ось так трішечки. Гарненько його розтираємо. На ручках тестуємо і пам'ятаємо, що кава, натуральна кава, яка змелена, яка проварена, вона тонізує. Ой, слухайте, який це скраб. Коли намазуєте оцей крем-скраб на тіло, на руки чи на лице, і зробіть так, щоб росте, розітріть гарненько, а потім, щоб воно гарно крем впитався, потім. А тепер тепленькі водички просто змиваємо. Воно приємне, приємне на дотик, тому що все-таки це крем. Крем дитячий, він м'який такий.